Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаємо вас в міському палаці мистецтв «Зоря» напередодні свята Міжнародного дня студента. Тож прийміть наші найщиріші вітання і побажання, щоб у кожному серці, наче сонячна мрія, заспівала веселка на добро, надію і радісне майбутнє.
17 листопада вся студентська молодь нашої планети святкує Міжнародний день студента, день єднання та солідарності всіх студентів світу. Студентство сьогодні є рушійною силою, яка здатна змінювати життя країни, нести відповідальність за долю майбутніх поколінь.
Ми українці, ми одна родина. Крізь терни віднайдемо шлях свободи, волі кожної людини, достойної братів, що полягли в боях.
Ми – молодість, майбутнє України. Ми ті, кому довірили життя, життя своєї власної країни, її надію і віру в майбуття. Путівником служитимуть нам мрії у вільний світ і радісне життя. І незважаючи на злісні буревії, в минуле вже не буде вороття.
Шановні гості, сьогодні на нашому святковому концерті присутні шановні гості. Для привітального слова на сцену запрошується заступник директора департаменту, начальник управління професійної освіти, інноватики і науки Вінницької обласної державної адміністрації Бачинський Валерій Григорович. Зустрічаємо його оплесками. І Валерій Григорович запрошується до вітального слова.
Доброго дня, шановні друзі, колеги, учні, батьки, присутні в цьому залі. Мені сьогодні приємно привітати всіх вас з цим приємним дійством, яке сьогодні буде відбуватися на цій сцені. Вже стало доброю традицією, коли напередодні Міжнародного дня студента ми проводимо ось такі от огляди художньої самодіяльності, де наші учні демонструють не тільки, як вони вправно можуть навчатися у професійно-технічних навчальних закладах, але як вони ще можуть правильно і цілеспрямовано використовувати той досуг, який залишається після напружених занять.
І мені приємно відзначити, що в цьому році 27 професійно-технічних навчальних закладів області прийняло участь у огляді конкурсу. Приємно зараз бачити оті найкращі номери найкращих керівників гуртків, заступників з виховної роботи, учасників художньої самодіяльності, які приїхали сюди представляти свій навчальний заклад на другому етапі. Сьогодні ми побачимо 16 професійно-технічних навчальних закладів, які будуть показувати свою майстерність. Це є результат спільної роботи адміністрації, є спільної роботи і учнівських колективів. І дуже приємно, що сьогодні проводиться цей огляд-конкурс під гаслом «Ми українці, ми одна сім'я». Це дуже важливо пам'ятати всім нам про цілісність нашої держави, про те, що тільки ми з вами разом є тими хазяями нашої держави, нашої землі. І нікому не дамо втручатися як в ідеологію в нашій державі, так і її економічну майбутність. І тому я кожному з вас бажаю, щоб залишилося оце гасло в серці. Ми українці, ми одна сім'я. Хай вам щастить. Дякую за увагу.
Дякую Валерію Григоровичу за такі гарні слова привітань для учасників заходу. Ну що ж, а ми розпочинаємо святковий концерт художньої самодіяльної творчості учнів професійно-технічних навчальних закладів.
Ми українці, ми одна сім'я.
Хореографічна композиція.